Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про неймовірно чудову ранню весняну квітку, квітку окрасу нашого саду – це крокуси. Вони бувають зовсім-зовсім різні – кремові, жовті, фіолетові. Вибір дуже величезний. І повірте, ранньою весною перше, що буде вас радувати, або одне із перших, це саме крокуси, друзі. Розповім сьогодні вам, як висаджувати їх у горщик, і покажу на відео. Тож залишайтеся, далі буде цікаво. По-перше, для того, щоб крокуси добре укорінилися, їм потрібно приблизно до 2 тижнів часу, до приморозків. Враховуйте цей фактор. Якщо крокуси трішки проросли, нічого страшного. Ось бачите, як в даному випадку починає проростати крокус. І от тут я вам детально на цих зупинюся крокусах. Це я тільки сьогодні вранці відкопав, це були залишки. Ось. Крокуси, до речі, досить морозостійка квітка, тому я ніколи не укриваю їх на зиму. Як правило, якщо я купую якісь нові види крокусів, да, то я тримаю їх в прохолодному місці, до середини кінця жовтня, в залежності від температури. Дивіться по вашому регіону. Цікавим моментом для мене особисто, і, до речі, це стало для мене відкриттям, що існують як весняні, так і осінні крокуси. До осінніх, як правило, відносять шафран, тому, якщо чесно, для мене це відкриття. Але з приводу висадки, коли краще висаджувати крокуси весняні, коли осінні, думки різні. Одні кажуть, що крокуси осінні краще висаджувати влітку, інші, що всі крокуси краще висаджувати осінню. Я, до речі, друзі, замовляв на сайті Florium.ua також цибулини, вони мені скоро прийдуть, і там мені подаруночок дадуть 5 цибулинок шафрану. Також про це я вам розповім. І я ці цибулинки буду висаджувати саме осінню, ось в кінці жовтня. Вирощувати крокуси тут саме цікаво, можна як на грядці, так і у горщику, так і під газоном, як деякі розповідають і пишуть садоводи, що просто роздвигаємо наш дерн нашого газону, туди ми висаджуємо наші луковички крокусів, закриваємо дерн і так він цвіте. Не знаю, ніколи не пробував, пробувати не буду. Мене, в принципі, цей вид висадки не цікавить. І ще є, до речі, цікавий момент, це комбінована висадка. Це коли ви берете ось такий звичайний горщик, так? І в нього висаджуєте комбіновано в 3, наприклад, яруси різні луковички, але щоб вони цвіли більш-менш в один період. Наприклад, там нарцис, гіацинт і крокус. Також досить красивий момент. Сам ніколи не висаджував, але думаю, спробую цей момент.
Зараз ми детально зупинимося на висадці крокусів, друзі, у горщик. Тож, також дуже класний момент, ми можемо його висаджувати у горщик, потім горщик прикопуємо. І коли треба, відкопали, луковички всі знаходяться в одному місці, і взагалі його можна переносити і так далі. Мені цей момент подобається. Для того, щоб висадити у горщик, нам потрібно перш за все дати йому дренаж. Це може бути керамзит, це може бути звичайний щебінь. У мене звичайний щебінь. Ось так ми трішки дренували дно нашого горщика. Тепер ми додаємо сюди, можете, звісно, не додавати, але я додаю завжди. Це звичайний пісок. Ось такий прошарок піску. Він потім, коли ви будете трішки поливати, а ви будете рідко поливати їх, трішки усядеться, буде нормально. Далі, друзі, ми дамо буквально сантиметрів 5-7 шару ґрунту. Ґрунт у нас має бути легкий та добре дренований. Дивіться, додаємо в ґрунт, я вам покажу для прикладу. Я також його поєдную з піском і можете додати трішки органіки, якщо у вас є якась органіка. Я ж додам ранньою весною додам добрив і добрив універсальних, коли вони будуть цвісти. Отже, друзі, ми засипаємо, як я і сказав, на сантиметрів 7 наш горщик. Ось так. І сюди на глибину 8-10 см. Бачите, ось наша буде глибина 8-10 см. Ми будемо висаджувати наші луковички. Ураховуйте таку річ, якщо ви будете, друзі, висаджувати луковички у відкритий ґрунт, то глибина може бути, якщо ґрунт у вас важкий, досить важкий, глибина може бути меншою. Беріть 5-6 см. Ось. Висаджуємо наші луковички. Проміжок між цибулинами повинен бути десь 3-4 см. І це для того, щоб створити красиву композицію, по-перше. А по-друге, враховуйте, що крокуси досить добре дають діточок. Тобто досить добре вони розмножуються. Ось подивіться, я вам спеціально сьогодні вранці викопав, як вони плотненько, да, дають діточок, і подивіться, які вони маленькі, як голівка сірника. Тобто дуже-дуже вони плотненько сидять один до одного. Тому я висаджую крокуси і буду їх викопувати через 4 роки приблизно, коли ці наші луковички добре підростуть. Це також важливий момент, враховуйте. Хоча краще висаджувати луковичку одна від одної, як радять спеціалісти, на відстані 6-7 см. Ну, у мене буде, друзі, 3-4.
І от зараз сюди, ось подивіться також, бачите, є пророщі крокуси, і вони вже з такою маленькою цибулинкою поруч. Це нічого страшного. Я всі їх, оці малесенькі, буду висаджувати все в один горщик. Ось так ми будемо їх саджати, навіть якщо вони проросли. Через 4 роки я буду їх відкопувати і займатися далі. Ось так я висадив свої луковички. Це, друзі, луковички, скажімо так, про які я забув, і буду їх просто дорощувати. Нормальні ж луковички, які ми замовляли з вами на сайтах, ми будемо висаджувати по-іншому. Вони будуть висаджені у відкритий ґрунт у вигляді клумбочки. Повторюсь, пам'ятайте, викопувати краще крокуси раз у 4-5 років. І від себе додам, що крокус – це, по суті, квітка, яка, як на мене, для лінивих. Все, що ви маєте зробити, це контролювати бур'яни, які ростуть на цих квітках, а також робити їм підживлення, що досить просто, ви їх максимум 2 рази підживлення це і зробите по весні, коли тане сніг, якщо він буде, і коли крокуси цвітуть. Поливати, якщо, наприклад, у вас зима була, скажімо, такою малосніжною і земля досить суха. Ось. Так що це буває досить рідко. І все. Тобто ви висадили і цією красою ранньою весною просто насолоджуєтеся. Тому я думаю, друзі, що просто квітка ідеальна для вас. І тепер ми засипаємо наші крокуси, знову ж таки, комбінованою землею, да? Органіка, земля з ділянки і пісок. І особисто я прикопаю їх трішки в землю. Все. З цим видом посадки ми закінчили. А що стосується висадки відкритий ґрунт, повторюся, процес той самий, але єдине, що я буду відгороджувати місце висадки садовим бордюром пластиковим. І це, повірте, по весні, коли ви висадите, наприклад, 5-6 кольорів в одну таку лунку велику, да, це буде просто щось неймовірне. Також ви можете висаджувати разом квіточки, це разом цибулини, наприклад, нарцизи, гіацинти і крокуси, які цвітуть в один період. Це взагалі буде супер. Тому, друзі, так. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.